Да. <laughs> Виходжу я, значить, на вулицю, а тут забору немає. А чого ти мене не звеш? Таке событіє.
Так ти ж уже сам робиш, я думаю, що я
Да, оце ти учудив. Таке событіє, і я не з камерою тут. А що, прикольно. Може, не будемо тут <laughs> забор ставити?
Та може там, може десь там і не будемо, а тут можна ж поставити, буде вже собака.
А? Гарно так клумбу видно. Прикольно. Тобі щось допомагати?
Та зараз пробурю, поставлю цей. Прикручуємо і стовпи ще ж пороблю всі.
Ага.
Це треба тут стовп і тут стовп. Оце якщо так навскоси, бо я думав, щось там той, ну так воно і буде. Не будемо ми його там нічого робити.
Друзі, привіт! Я в теплиці. Трішки пополола теплицю сьогодні, тут не полола, бо тут спаржевий салат, але щось його не видно, мабуть, і не буде вже. Ну, нічого. Як є, так і є. Тут садила цибулю порей. Ви уявляєте, ось одна стеблинка вже є. Скільки я його саджала в будинку, в мене нічого не сходило. А в теплиці, ось бачите, одна штучка. Ну, спробуємо. Можливо, ще одна проклюнеться. Дві-три. Мені б вистачило п'яти цибулинок просто спробувати виростити в себе на ділянці. Ну, подивимося, що далі буде. Редисочка підростає, там горох, горошок виліз уже. Редисочка, як бачите, підростає, така гарненька. Так, тут капуста, мангольд, це салат мізуна. Ось бачите, як він виглядає. Щось наче трішки чи побило його, не розумію. Там он є дирочки. Дирочки, мабуть, вже потрібно обробляти. Так, салат айсберг.
Це шпинат. Да, бачите, є, потрібно обробляти. Трішечки є на редиски щось таке. Але не вскрізь. Ну, ось, бачите, вже там наростає, наростає потихеньку. Так, далі шпинат, шпинат підростає і це цибуля шашлична, написано було на пакетику, посіяла. Ну, просто на зелень буде. Просто буде на зелень, як виросте. Так, добре. І тут також редисочка і кріп зійшов. Я тут посадила вчора три рядки помідорів, ну, посіяла на розсаду. Далі тут полуниця, це бачите, базилік. Базилік той, що я зрізала, наче дивлюся, он там буде відростати. Он буде відростати. І тут ось я витягла, витягла, винесла на провітрювання свою розсаду з будинку. Ось колеуси, дивіться. Дивіться, які колеуси, красиві, красивезні. Є там і менші. Це ось такі з червоненьким забарвленням. Є там он і менші різні. Це ті, що я пізніше їх розсадила. Вони були в мене в одному стаканчику там по три, по чотири штуки, і тому вони такі маленькі. Так, це кермек тут розпікірований, тут не розпікірований. Можливо, я і не буду пікірувати, а відразу саджати в землю, бо на ютубі бачила, одна жіночка саджає прямо в ґрунт, отак висіяла і в ґрунт, і не пікірує. Тому я, може, так і залишу, бо немає вже і куди <laughs> пікірувати, не хочеться купляти, і якщо можна, то навіщо заморочуватися? Залишу, мабуть, так, потім висаджу в ґрунт. Я ось прямо в ґрунт у теплицю декілька висадила, то вони наче нічого. Наче нічого є, поки що нічого не, не пропало. Це м'ята, м'ята он є, а це чорнобривці. Бачу, щось таке, як по теплиці почало під'їдати. Під'їдати все. Треба обробити редиску срочно. Зараз я цим займуся.
І на столі тут також ось винесла провітрити, але все занесу, все вечором занесу, бо обіцяють же ж морози, щоб не було біди, щоб біди не наробити. Так, полуничка, ось з насіння, полуниця, кому цікаво, як вона виглядає зараз. Бачите, підростає, підростає потихеньку, ще кермек, полуниця. Це колеус ось такий червоний, мій улюблений. Щось сидить, чомусь сидить на місці, не знаю. Ну. Так, винесла фізаліс розпікірувати потрібно, баклажан розпікірувати, це базилік фіолетовий і огірочки провітрюю. Ще поки не висаджую, бо будуть морози. І дивіться, що в мене заквітло в теплиці. Подивіться, який красунчик. Це ж вони в мене були на підвіконнику. Не заквітли там, один розквіт, ну такий щось слабенький був. Я винесла їх в теплицю і ось, бачите, він заквітував. Нарешті дуже красивий. Дуже красивий колір такий. Красунчик. А там на пророщуванні чорна картопелька, чорна чи темно-синя, чи, чи фіолетова. І ми називаємо її чорна картопля. Так, на пророщуванні все. Отак. Поки що все в такому стані. Полуницю не показала вам, квітує тут. Квітує. В теплиці дуже жарко вже. десять годин ранку, скільки? тридцять чотири градуси тепла вже в теплиці, дуже жарко. Все, зараз, мабуть, розколочу, оброблю редисочку. Посадила я тут ще ось гіацинти маленькі, міні, чи як вони називаються, не знаю, як правильно. Скажіть мені, напишіть, як правильно називається оця квіточка. Я знаю, як міні-гіацинт, <laughs> чи що. Ну, звичайно, мабуть, є назва йому. Тому напишіть. Тюльпанчиків підсадила. Тут півники низькорослі, жовті. Це мускарі і тут ромашка біла. Тут також півники і це великоквіткова хризантема. Це ось примулки вже розквітають, ті, що мені Тетянка прислала. Тетяночко, привітик вам. Які гарні примули, фіолетові, такі красивезні. І ось друга. Також дуже гарна. Ну, а це крокуси мої. Крокуси квітують.
А як гарно мені подобається молодила, виглядають отут. Також Тетянка мені присилала, дуже мені вони подобаються в клумбі. Ну, взагалі, краса неймовірна. Так, мій саквояж, що тут тільки в ньому немає. Шукаю, шукаю оперкот. Оброблять редиску буду. Так, ось є оперкот і прилипач. Там на десять літрів, що це, половину виливати цього? Чи може його розвести у...
Та воно все одно пропаде. Та з чого? Оте ж на половину вилий, а це
Оце теж все на десять літрів води.
його розводять на п'ять.
Да?
Його розводять на п'ять. Це постійно пам'ятаю, як тільки той, то казали, ото на п'ять літрів.
Три роки від дати виготовлення. А де дата виготовлення? Не, не видно тут. І отакий піду ще трішки посиплю від мурах, бо там, дивлюся, мурахи почали з'являтися, то також роблять шкоду в теплиці. Друзі, покажу вам, у нас починають квітнути абрикоси. Починають уже квітувати. Одне жаль, що морози обіцяють на вихідні і невідомо, що ж буде з ними. Невідомо. А так уже квіточки. Це в нас, не дивіться, <laughs> трошки бардачок.
Ну, такий собі бардачок. Це чоловік тут хоче зробити там малій собачці нашій вольєр, а Герду тоді в той вольєр, там, де вона зараз, бо там, там побільша територія, а він маленький, йому вистачить і тут. Тому це трошки тут ось розкидали. Все, трішки вам показала, що ми робимо, як ми живемо, поживаємо. Біжу в теплицю пікірувати, пікірувати фізаліс, пікірувати баклажани. А вам бажаю гарних вихідних і всього-всього вам найкращого. До зустрічі, до нових відео. Пока-пока.